Станція «Держпром».
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція «Держпром».
Палицями, соломою, вогнем, катками на мотоблоках – все це кустарні способи розмінувати городи. Харківщина настільки забруднена вибухівкою, що люди вдаються до досить чудернацьких і дуже небезпечних методів знищити міни.
Які знаходять у себе на городах та подвір'ях усіх можливих видів, кольорів та розмірів. Офіційні дані: у рятувальників нині понад 22 тисячі заявок на розмінування тільки від жителів Харківщини. І цифра ця не стоїть на місці, адже люди повертаються у рідні села та селища.
Саперів бракує. Сьогодні вони розміновують шляхи до ліній електропередач, газогонів та водогонів і лише потім розчищатимуть сільгоспземлі. Якби у Харківській області зараз працювало 125 тисяч саперів, роботи їм вистачило би щонайменше на рік, але такої кількості фахівців просто немає.
Тож в намаганні посадити часник та картоплю, бо ж треба якось жити, зростає, скажімо так, саперна самодіяльність населення, часто з трагічним фіналом.
Ми сьогодні їдемо до села Волохів Яр, що не доїжджаючи Балаклії. Це один з найбільш забруднених вибухівкою населених пунктів. Розкажемо, як місцеві знаходять міни-пелюстки, що з ними роблять.
А потім заїдемо в лікарню навідати постраждалих. Рушаймо.
Станція «Держпром».
У центрі села біля магазину помічаємо літню жінку, яка продає з землі насіння.
Ми проїхали окопи біля сільради, які полишали по собі росіяни. Навпроти бачили розбиті будівлі, пляшки з-під пива, вироблені в Донецьку, і зупинилися розпитати про постраждалих від мін.
Виявляється, пані Ніна, що продає насіння, перша, кого ми запитали, і є наша перша героїня. Довго шукати не довелося.
І не побачила, і наступила на оцей ліпісток. Ну, я наступила косвенно якось, що воно не дало у п'ятку, а збоку отак. Було дуже багато в мене осколків. Чотири мені витягли, п'ять осталися в мені. Звісно, невелике. Я сліпла, воно дало в глаза, на горло, на все.
Підірвалася вона перед власним подвір'ям. Згодом сапери знайдуть та знешкодять на цій невеличкій ділянці зо 60 пелюсток.
Центральною вулицею їде трактор. При кермі Михайло. Поряд із ним хлопчик років 4.
Як ви зараз працюєте?
Як працюємо? Працюємо плохо. Заміновано, хлопці їздять по полям, можуть позриватися. Ну ще, дай Боже, у нас в селі ніхто з трактористів не підірвався. Ще, ну це ж ми ще тільки виїхали.
Ну, ви не боїтеся виїжджати?
Як це не боїмось? Боїмося, всіх діти є, всіх сім'ї є. Звісно, боїмось. Вибору у нас нема.
Пані Ніна з насінням, коли Михайло їде, підказує дорогу. Одна з крайніх вулиць. Там, каже, знайдете кількох поранених. Там мін пелюсток краю не видно. Не встигаємо з'їхати праворуч, помічаємо групу саперів. Вони щойно з тієї самої вулиці.
Хлопці вмикають металошукачі, вони з Кропивницького. На шевронах напис «Без права на помилку». На Харківщині сьогодні працюють відразу кілька таких зведених загонів саперів з усієї України. Нашу область називають однією з найбільш забруднених мінами.
Однією з лише через те, що нема остаточних даних з Донеччини та Луганщини, де і зараз тривають бойові дії і щодня падають міни. Старший сапер Сергій Резніченко має досвід розмінування Слов'янська у 2014-му, працював у Соледарі, Бахмуті, вже об'їздив всю деокуповану Харківщину.
Для нас, саперів, ті, що штатні використовуються, їх проще знайти без всяких примочок. А якщо вони ще умудряються робити пастки, щоб того сапера, який це знімає, цю міну, щоб його знешкодило. Оце
Наскільки часто ви таке зустрічаєте тут?
дуже багато їх. Мені кажеться, що це більше 50%.
Сапери працюють у парах. Один іде вперед із металошукачем, другий лишається позаду, перемовляються по рації. Поряд із ними на одному з городів помічаємо чоловіка з мотоблоком. На розмінування уваги не звертає. Це типова сьогодні картина на деокупованих територіях.
Станція «Держпром».
Отой пушка, та пушка ж розбрасує ці ж міни. І вони кидали не тільки ж тут, вони і отам, он, де то ферма, то де то центр, туди забрасили теж. У нас село все забите це ж цими мінами.
Це Володимир Бахтир. Ми зустрічаємо його на околиці села. Разом із дружиною теж саджають город. Веде показати міни-пелюстки.
Увага! Вон вона.
Ого.
Бачите?
Бачу, бачу.
Пройшовши кілька кроків стежкою, бачимо ще одну.
І що, багато у вас таких тут?
Хватає. Да, у нас тут їх дуже багато. І ми скільки самі позривали їх. Я ж лично зірвав 18 штук, це на город моя жінка йде. Сусід мій 27 зірвав, що рядом живе.
Виявляється, обидва сусіди Володимира, і той, що ліворуч, і той, що праворуч, дістали поранення на таких. Старший брат Володимира Микола втратив півноги, йому 76 років.
Прямо возле крыльца. 2 метри від крильця.
Вийшли з хати і.
І наступив. Я ж не знав, що вона там є. Вони тільки почали їх розсипати. Ми ще всі не знали, люди, що їх вже багато насипано. Я туди в сторону калітки, отак ішов від крильця. Ну, 2 метри і там.
Тепер Микола Бахтир майже не виходить із хати і пересуватися важко, протезу ще немає, і боїться раптом ще міни. Та незважаючи на те, що лише на цій вулиці від мін постраждали вже п'ятеро мешканців, люди виходять на городи, в садки і розміновують території самотужки.
Один з мешканців вигадав приварити до мотоблоку каток, яким їде по мінах, аби вони здетонували, а на ноги зварив металеві капці. Зробив таке кустарне обладнання після того, як його брат наступив на пелюстку.
60-річний Михайло Самохін ось уже півтора місяці в обласній лікарні. Ногу лікарям вдалося зберегти, окрім великого пальця.
37 штук их разминировало, этой дорожки.
38-му не вдалося. Ми у палаті у Михайла Самохіна у Харкові.
Но я разминировал их. Перед тем, как там ходить, я разминировал. Они хоть зеленого цвета, но их можно было увидеть. И вот увидел, соломы, пучок бросаешь, подпаливаешь, и они взрываются. И вот эту тропиночку-то я себе разминировал. А это я не увидел, как раз недалеко было. Там много. Вот теперь там брат придумал приспособление. Он их разминирует сейчас, ездит. Каток сделал. Каток сделал деревянный, ну, и до мотоблока причепил впереди 3 метра расстояние. Чоботы там у него металлические.
Чтоб мало ли что, вдруг не взорвется или что. И вот он катается на мотоблоке, взрывает их. У него там пасека, пчелы. Надо же ходить везде, смотреть. Ну, в мерах предосторожности вот это изобрел себе конструкцию такую.
Про поранених із мінно-вибуховими травмами в Харківській облвійськадміністрації звітують чи не щодня. Медики кажуть, ці травми дуже складні у лікуванні, розповідає виконувач обов'язків гендиректора обласної лікарні Костянтин Лобойко.
Хтось пішов в ліс з якихось своїх там потреб, хтось пішов на рибалку, і десь вони знаходять вибухові пристрої. Ну, теж таки, наші сусіди їх наробили багато і поділилися з нами дуже щедро. Навіть люди не сподіваються, де це може бути. Деякі вважають себе розумнішими за інших, наприклад, щоб пройти до берега і риби половити, вони підпалюють траву. Трава погоріла, все добре, вони пішли по тій траві, яка була випалена, і наступили на вибуховий пристрій. Це ті, які дуже впевнені в собі. Може бути з ким завгодно, але не зі мною. Іноді бувають випадкові ситуації. Ну, тобто людина їхала дорогою, зійшла буквально там на пів метра і натрапила на вибуховий пристрій.
Станція «Держпром».
Михайло Самохін пробуде в лікарні ще зо 2-3 тижні. Він потребує пластики шкіри. Настільки велика ділянка ноги ушкоджена. Його ж сусіди у Волоховому Яру продовжують самотужки розміновувати городи. Володимир Бахтир, який має постраждалого брата та сусідів, стоячи біля чергової міни-пелюстки, розповідає, як знешкоджує вибухівку.
Береш таку <clears throat> длинну палку, метра 4 палку. Квач такий з тряпки в солярку мочаєш. Солярку. Запалив, отуди положив її. Отак. Я йшов метрів 6-10, отуди, ну, подальше. І вона ж пластмаса тут. Вона горить, горить і тоді взривається.
Гучно зривається.
Як пушка стріляє. Отак.
І не боїтеся ви оце самі робити?
Не боїмося. <laughs> Я вже не боюся. Вже ми їх не боїмося, оцих ми вже не боїмося цих. Ми боїмося тих розтяжок, що можуть бути на кладбищі, там, я не знаю де.
Сапери, що працюють у Волоховому Ярі, погоджуються на те, аби розмінувати людям городи, часу в них бракує. Але й такі кустарні методи, наголошують, вкрай небезпечні, говорить старший сапер Михайло Захарченко.
Ну, це дуже небезпечно, це ризиковано для життя, розумієте? Це добре, якщо людина її побачила, а вже потім, коли вона її не бачить просто, то це вже може дуже трагічно закінчитись.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська
та Олександр Бринза, розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція «Держпром».
Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки ERM та коштом Європейського Союзу.